Двері дуже сподобались, але на них була невеличка царапинка. Так мені написала замовниця, коли отримала наші двері. Я питаю, чому ж ви не показали це на Новій пошті кур'єру, який доставляв вам двері? Вона каже, так він не дозволив відкривати. Дивіться, друзі, це відео я записую спеціально для вас, тому що ми майже всі свої двері відправляємо Новою поштою. І всі наші двері застраховані на повну вартість. Тому якщо вам кур'єр або на Новій пошті не дозволяють відкрити і перевірити, я наполягаю на тому, щоб ви їх повністю відкривали і перевіряли, тому що ви за них платите свої гроші. Якщо, не дай Бог, Нова пошта при доставці, що буває, ну, не так часто, але буває, десь поцарапала ці двері, або, можливо, ну, чаще всього це вони царапають, або гнуть налічники, або буває там прям роблять вм'ятині на полотні. Якщо ви відкриваєте ці двері при перевірці і бачите який-небудь <clears throat> дефект, ну, тобто царапину, погнуті або ще щось, не бійтеся відмовлятися від цих дверей, тому що вони застраховані на повну вартість. Ви нас ніяк не підставите, тому що, ну, як я сказав, вони застраховані. Ви просто відмовляєтесь від цих дверей, пишете там акт дефектовки, і Нова пошта нам компенсує цю вартість цих дверей, а ми вам просто відправляємо точно такі самі двері. Так що, щоб не було таких ситуацій, просто перевіряйте. І у кур'єра, навіть якщо він каже, що не має права відкривати, ви повинні їх відкрити, передивитися уважно, щоб не було там якихось царапин, щоб не було якихось вмятин. Перевірили, а потім тільки розрахувалися. А то вони такі, Нова пошта сильно, скажімо так, хитро зроблена. Вони віддають вам двері, начебто нічого на них немає, а дуже часто було таке, що люди отримують ці двері, наче упаковка ціла, але коли під упаковкою там якась або вмятина, або царапина, або ще щось. Так що перевіряйте і не бійтеся відмовлятися на Новій пошті.